Ця ініціатива є виключно громадською, позаполітичною, позапартійною, на рівні люди до людей, українські волонтери готові надавати безкоштовну допомогу гостям Євро 2012 під час проведення Євро в Україні і не тільки, і пізніше теж. Ми знаємо, що ці сервіси є дуже поширеними в світі і популярними, коли люди безкоштовно приймають мандрівників. В Україні це поки що не поширено, але Євро 2012 дало старт такій громадській ініціативі. І от Friendly Ukraine – це намагання об'єднати тих людей, які готові безкоштовно допомагати гостям, надавати безкоштовне житло, допомогу автотранспортом, допомогу інформаційну, розмовну, коли люди добре знають одну з іноземних мов.
Наша ініціатива, яку ми придумали, і зараз близько на 700 людей в групі на Фейсбуці знаходяться і підтримують цю ініціативу, називається I Can Help. Ідея лінгвістичної допомоги. Я поспілкувався з друзями, і вони сказали, що так, вони підтримують. Вона дуже проста. Заключається в тому, що ми зараз майже знайшли спонсорів. Я думаю, що, можливо, завдяки прес-конференції також звертаюся до потенційних спонсорів, якщо є можливість нам допомогти. Ми будемо виробляти дві речі: футболки, от як тут є, і значки, от як у Вікторії є, на які буде написано I can help you. І ми будемо розповсюджувати ці футболки-значки серед волонтерів в чотирьох містах. На спеціальних пунктах роздачі цих футболок і значків. Таким чином люди просто будуть курсувати або годину, або день, або всі дні євро по містах і просто маякувати іноземцям, що вони їм можуть допомогти англійською мовою. Тому що більшість іноземців, коли приїжджає сюди, вони стикаються з темою, що більшість навігації, хоча у нас вже з'явилася англійська мова, але більшість навігації українською, що дуже мало людей спілкуються в Україні англійською мовою. І таким чином ми подумали, що так ми можемо створити більше затишок для приїзду людей, які приїдуть сюди під час євро, а можливо і далі. І у нас є така навіть потенційна ідея, що зараз ми написали I can help you, і це тим іноземцям, які приїдуть сюди, ну, скажімо так, європейцям. Але далі, якщо їм це сподобається, то ми спробуємо з них зробити фанатів України, і вони тоді будуть мати інший слоган I can help you. A.
В нашем проекте есть три основных направления. Первое направление – это горячая линия. То есть на нашем сайте выкладывают желающие волонтеры, выкладывают номера своих мобильных телефонов. И тем самым они говорят, что мы готовы в любое время суток на протяжении чемпионата отвечать на звонки иностранцев. Второй сервис – это возможность трансфера бесплатного. Есть достаточно много Людей в Киеве, в Донецке, в Харькове, во Львове, которые готовы на своих автомобилях встречать иностранцев, как своих гостей, как просто людей, которые к ним приезжают. И эти номера телефонов тоже есть на сайте. И третье, было достаточно много предложений, которые нельзя было как-то группировать. И мы их собрали в раздел «Разное». Там совершенно различные, иногда очень интересные предложения, необычные, как провести экскурсию, там, может быть, пригласить себе на обед, покормить борщом. То есть у нас народ достаточно креативный, поэтому много предложений совершенно нестандартных, которые наверняка будут интересны иностранным гостям и которые можно будет воспользоваться.
Сайт взагалі з'явився після того, як я побачив у Фейсбуці групу Welcome to Ukraine. Я думаю, ви всі вже бачили. Ми намагалися якось всі обяви, що у нас з'являються, звести в одне місце, таким чином взагалі з'явився Rooms4free. А як він працює? Люди залишають заявки на сайті, вони модеруються, і людина, яка хоче знайти житло, чи яка може предоставити своє житло, шукає собі гостей, чи гості шукають собі місця. Наразі у нас десь 90 повідомлень від іноземців, які шукають собі безкоштовні якісь місця. Також у нас є такий обмін, декілька об'яв з приводу того, що ми вам даємо квитки на матчі, а ви даєте в нас пожити.
Дякуємо. Отже, що ми хочемо донести в першу чергу до іноземних гостей, якщо вони бачать людину в такій футболці або з таким значком, це означає, що вони можуть звернутися до неї по допомогу прямо на вулиці. А українських громадян ми запрошуємо долучатися, заходити на наші сайти, на нашу сторінку в мережі Facebook і ставати волонтерами, покращувати імідж нашої країни в світі.